Їхня поява вважається доброю прикметою. Зазвичай снігурів називають символом любові та хороших новин. Найчастіше снігурі поселяються біля будинків, поряд з якими росте бузок, клен чи інші кущі та дерева. До того ж, ці птахи полюбляють поласувати ягодами горобини чи калини.
Ну, це птахи, вони можуть сісти будь-де, можуть сісти і на землю, і це, е, ну, тобто де сидять, такого так точно не скажеш. Але е, вони е, взимку в нас харчуються здебільшого насінням ясена, і е, це якраз е, м, саме тому вони можуть найчастіше сидіти на ясенах або на кленах також. Е, і там е, досить велике скупчення.
А ось в Рівному цих птахів помітили не так давно. Як розповідає працівник тресту зеленого господарства Ігор, він про цю територію дбає уже десять років, а снігурів бачить лише декілька років поспіль.
Від початку роботи, скільки я тут працюю, от за останні три роки тільки їх побачив. Раніше їх тут взагалі видно не було. А це вони три роки назад побачив, помітив перший, і то не я помітив, а люди помітили і підсказали, що це за пташка така з червоними грудками. Я кажу, що це снігур. А в нас його довго не було, а це третій рік вже в нас з'явився. І він дуже любить насінневі дерева.
Додає, що і в кольорі птахи теж відрізняються від тих, які були раніше.
Теперішні снігурі трошечки, знаєте, раніше вони такі, як ваш мікрофон був кольором, а зараз трошки світліше зробилися, не такі вже яркі, як колись були.
За словами орнітолога, зараз в соціальних мережах поширюється інформація про те, що нібито снігурі почали зникати. Втім, це не так. Потрібно просто відірвати очі від свого телефону і добре роздивитись верхівку дерева.
Ну, якщо звертати увагу, кожного року в нас є снігурі і в досить е, значній кількості. Е, починаючи ще з двадцятих чисел жовтня, ми в Рівному, зокрема, реєструємо. В інших містах це може трохи відрізнятись дати прильоту. Е, і геть до квітня можна бачити е, снігурів.
Але в снігурів є й свої відмінності. Самець снігур від самки відрізняється своїм червоненьким животиком. А ось у самок животик сіренького кольору. Найчастіше цих птахів можна зустріти на ясені. Олеся Мороз, Олег Степанюк, Антон Киричук, телеканал I T V.